Саморобний колун.
Хочу скинути, і щоб люди бачили, як, що і з чим.
Починаємо.
Мотор. Мотор стоїть.
Стоїть п'ять і п'ять кіловат, тисяча чотириста п'ятдесят оборотів.
Далі йде
З'єднувач
хрестовина.
і коробка М Т. З цієї сторони краще.
Поставив коробку М Т,
Бо не знав, чи витримає.
має мотор. Коробка М Т.
Потім поставив шрус кулак. Поставив би еластичну муфту, але порозрубував тут і не, не мав з чим з'єднати. Що знайшов, так і зробив.
Далі перехідник. Перехідник і насос Н Ш тридцять два.
Лівий. Лівий насос.
Лівий насос.
Циліндр.
Циліндр стоїть, не знаю від чого, років десять.
десять в мене сидів, це плани були роботи, це десять років назад. Е, хід штока, хід штока, от,
Приблизно п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів. Не міряв, не знаю. Діаметр штока,
сорок, сорок міліметрів.
розподільник. Розподільник болгарський,
Р вісімдесят, без плаваючого, без нічого. Просто включив, виключив. Краще би було, е,
щоб возврат.
фіксувався і вибивав, ну, але він дорожчий, він дорожчий, набагато дорожчий.
Е, автомат.
Двадцятка, три фази, підключення вот такого. Вот такого.
Підключення. Защита, кришечка. Гідробак. Гідробак.
Повністю саморобний.
Не знаю скільки літраж у ньому.
Який, але залито де-то так.
Недобре бачу, видно, це де-то такого масла.
двадцять п'ять літрів
Залив двадцять п'ять літрів. Ну, я думаю, що десять
вміщається. Фільтр від Volkswagen два і п'ять. Великий поставив. Такий був. Такий купив.
бо такий був наявний.
У, у бачку обратка і
Обратка пішла аж де-то досі. І залито масло так, щоб не, не пінилося там. Воно униз і тут унизу.
Стоїть забор, забор масла.
Шланг вісімнадцятка, вроді вісімнадцятка. Вроді вісімнадцятка. Шланг перекривається. Все. Балка, бублики такі маленькі.
Так. Ніж. Ніж з от, отвала вроді.
Я не знаю, від сільськогосподарська техніка, Джон Діри тягали це чи що, не знаю. Дуже моцне, дуже мені понравилося.
Заточка дуже
довго у мене йшла, дуже кальоне, дуже сильне.
Нічого не пукло, нічого. Швеллера не мав.
Не мав швеллерів, поставив угольники. Два угольника, два угольника зварені повністю. Два повністю зварені. Трошки ліпше
би був швеллер. Швеллер був би краще.
Лиш
Так. Так воно
вийшло у мене. Механізм. Механізм
підняття ножа.
Отак. Натискається і піднімається. Це ерунда від косарки роторної. Мені не пригодилося, я поставив.
Поворот колеса.
Колесо від мотоблока, але не дуже добре, бо воно щось розболталося. Краще класти великі колеса, воно більш надійне.
П'ятка
теж
з цього метала.
Отут приварена. Тут, ну, де-то вісім
десять метрів переколов, пукло. Недобре приварив, переварив і в одному місці чуть-чуть нагнуло. Тому краще грубше.
Краще грубше. Вот такий дровокол. Зараз
підключимо. Покажу два копчики.
Які уколов колоти, як воно коле, коле ідеально. Коле де-то вроді третя передача, я навіть не знаю. Я три дні як
колю, включення
передач до коробки туди пішло. І так коле. Кришка,
сапунчик.
Кришка Що знайшов, то поставив.
саморобна. Поставив.
Шланги, шланги бажано класти грубші.
Поставив тонші десятку. Не,
Не так. Краще мінімум
дванадцять, і то грубше би було, але то нема в продажі ще грубших.
Ще грубших. І підтікає сальничок. Ну, без дефектів не може бути.
Зразу.
Зразу. Хто робить, той і знає. От підключу, включаю і
покажу,
як воно працює.
Нажаття йде ногу, не робив гідравліку, бо дорожчий розпреділитель, все дорожче. Коли як такі, так такі.
Ну, одну руку я не зможу
підняти і знімати, бо нема нікого. Кажу, менше. От є. Що таке? От так він працює.
Треба переробити.
Тут того чуть теж пускаємо масло. І
ходить
циліндр трошки вверх, униз. Не знаю, чи правильно, чи неправильно зафіксувати його скобов. Будемо працювати, будемо видіти.
Все, всім гарного дня.